Працюємо з укриття. В Києві пролунали сирени повітряної тривоги, але повітряна тривога по всій Україні. Ракетна загроза з півночі. Саме тому повітряну тривогу оголосили у столиці, Київській, Чернігівській та по всій Україні. Закликаємо вас всіх пройти в укриття або використовувати безпечні місця, правила двох стін. І також вкотре нагадуємо, що не, не, не знімайте, будь ласка, жодного відео і не викладайте нічого в інтернет. І щойно стало відомо, що пролунали в Києві вибухи, але поки невідомо, в яких саме районах. Ми з'ясовуємо цю інформацію і вам її повідомимо. Ну а за добу на Донеччині росіяни поранили дев'ятьох цивільних, одна людина загинула. За інформацією обласної військової адміністрації, двадцять два рази окупанти обстріляли Вугледар. Найбільше дісталося Торецьку, там пошкоджено тридцять п'ять будинків, чотири адмінбудівлі, два інфраструктурні об'єкти. Шестеро людей постраждали. Під вогнем опинилися населені пункти поблизу Торецька. Зокрема, в Залізному пошкоджено п'ятнадцять осель, а у Південному поранень зазнало дві людини. Дісталося Сіверську і Званівці, майже двадцять будинків пошкоджені. Ще четверо росіян зруйнували, ще чотирьох росіян зруйнували повністю. Під постійними авіаударами та артобстрілами перебувають десятки населених пунктів у Донецькій області. Наша знімальна група напередодні побувала у Нью-Йорку, який росіяни повністю рівняють із землею. Далі репортаж Владислава Круглова.
Ось так зараз виглядає одна із колись жилих вулиць в населеному пункті Нью-Йорк на Донеччині. Сюди росіяни протягом останніх декількох днів насипали з артилерії, а також скидали на населений пункт авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот. Вся дорога, по якій раніше їздили машини, усіяна ось такими ось осколками.
Усі прифронтові вулиці виглядають приблизно ось так. Щодня противник застосовує авіацію, скидає фугасні авіаційні бомби, керовані авіаційні бомби. В зв'язку з тим, що керованих авіабомб їх менше, вони більш дороговартісні, переважно це такі от некеровані боєприпаси, які летять куди завгодно і, як правило, прилітають от саме по цивільним кварталам.
Нью-Йорк на Донеччині. До війни шахтарське місто з населенням десять тисяч. Наразі тут мешкає до двох тисяч дорослих та сотня дітей.
Щодня є жертви і поранені серед цивільного населення, хоч місцева влада, військові адміністрації закликають людей евакуйовуватися, але дуже мало людей можуть відважитись, скажімо так, на цей крок.
Рашисти б'ють по Нью-Йорку також з артилерії та мінометів цілодобово. Частина вулиць у місті прострілюється. На околицях населеного пункту тримають оборону піхотинці двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Бійці кажуть, тут справді неспокійно, але у порівнянні з Бахмутом майже тиша.
Після Бахмуту це є, можна сказати, віддих.
Отут, на даний час. Так, є свої нюанси, так, треба дивитися один за одним, дивитися, щоб вони не лізли в нашу сторону. Е, стріляють, авіація, танчик працює, є. Ну, такою кількістю, як вони колись працювали, немає зараз.
Піхота ворога, поки суха погода, обладнує свої позиції, тому вдень з кулеметів вогонь відкриває рідко. Чого не скажеш про нічний час.
Вночі переважно вони можуть просто обстрілювати хаотично в бік наших позицій з кулеметів або просто зі стрілецької зброї.
Але це не прицільний вогонь?
Неприцільний, просто хаотично стріляють, я не знаю, куди вони.
Хоч ворожа піхота на цьому напрямку доволі нерішуча, їхня аеророзвідка та артилерія щодня заміновує українську землю.
Ну, дуже багато заміновують. Дуже багато. Різні види, різні розтяжки. Наприклад, касетні йдуть міни. Ну от, випустили ракету, ракета в повітрі, зараз вони накидали от в полі.
Міни – це те, що піхотинцям загрожує найбільше на цьому напрямку. Та оборонці кажуть, вони обережні, до всього сильно укріпили позиції та продовжують вкопуватися все ближче до ворога.
Тут, скажімо, менша активність з боку піхоти противника, тут тільки турбує от артилерія, авіація. То є нам змога, скажімо, відносно перепочити і займатися переважно спостереженням, якоюсь там розвідкою і обладнанням позицій.
Піхотинці кажуть, ці позиції на околицях Нью-Йорка українська армія тримає з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому прорвати тут нашу оборону росіянам не під силу. Все тому, що кожен знає, за що воює.
Я настроєний до перемоги і без перемоги я додому не їду. У мене дружина так само налаштована, вона знає мене і підтримує там. Діти це ж саме.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Я нагадаю, по всій Україні оголошена повітряна тривога. Київський міський голова Віталій Кличко закликає всіх киян залишатися в укритті. Працює протиповітряна оборона. В Києві відомо вже чути про три вибухи і повторні пуски кінжалів. Залишайтесь в укриттях або в безпечних місцях. Росія веде в Україні імперіалістичну війну, як у сімнадцятому столітті, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Цитую, якщо країни почнуть зазіхати на частину інших держав і діяти так, як Росія, виникне пожежа, яку ми не зможемо погасити, вважає політик. За словами Шольца, по відношенню до України офіційний Берлін намагається проводити дуже відповідальну політику. Каже, цитую, всі рішення ми ухвалюємо, аби не дійшло до ескалації, до війни між Росією і НАТО. Канцлер наголосив, Німеччина дбає, щоб війна залишалась війною між Росією та Україною, але при цьому Берлін надаватиме українцям підтримку для оборони.
Україна належно застосовує американські касетні боєприпаси у війні проти Росії, так заявив Пентагон.
There are no changes
Представник відомства Пет Райдер уточнив, що артилерійські снаряди і касетні бомби надають українцям змогу і далі воювати з ворогом.
U S military evolving. The U S
За його словами, у Сполучених Штатах є всі ознаки того, що українці застосовують цю зброю належно на полі бою, як і обіцяли. Нагадаю, міжнародні медіа повідомляли, що десятого серпня Україна передала Пентагону звіт про застосування касетних боєприпасів, адже таким був запит Міністерства оборони Сполучених Штатів. Ну і Сполучені Штати навели деталі, виробництво яких саме боєприпасів планують збільшити. Головний акцент зроблять на снарядах сто п'ятдесят п'ять міліметрів, уточнюють в Пентагоні. Їх вироблятимуть до вісімдесяти тисяч на місяць. Офіційний Вашингтон пояснює, збільшення виробництва безпосередньо пов'язане з нападом Росії на Україну. Від початку повномасштабного вторгнення С Ш А передали Україні понад два мільйони снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, кажуть в оборонному відомстві. Там наголошують, ці боєприпаси витрачаються швидко, а їхні запаси не є обмежені. Нагадаю, раніше Вашингтон повідомляв, що втричі збільшує військове виробництво і починає модернізацію промислової бази. В Україні за останній тиждень різко подешевшали майже всі овочі. Причому ціни суттєво нижчі, ніж були торік саме в цей час. Фермери кажуть, що все через хороший урожай і дуже млявий попит серед людей. Так, гуртова ціна томатів за останній тиждень знизилася вдвічі і зараз стартує від п'ятнадцяти гривень. На третину подешевшала морква. Фермери торгують нею по п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм. Цибуля теж майже вдвічі дешевша, ніж була ще два тижні тому. Гуртова ціна на неї стартує від дванадцяти гривень за кілограм. Торік у цей час фермери збували її по двадцять три гривні, нагадаємо. Ну і чи не найбільше подешевшали огірки. На столичному оптовому ринку їх можна купити по шість-десять гривень за кілограм. Фермери кажуть, знижуватися ціни на деякі овочі можуть до жовтня, поки триватиме збір урожаю.
Огірки десять гривень на сьогоднішній день, опт шість-сім гривень. Почали вони родити, і дуже багато, ну, врожай. У нас на Україні врожай хороший огірків. Є цей, ґрунтові, є тепличні.
Тиждень тому цибуля коштувала двадцять п'ять гривень, а на даний час цибуля коштує п'ятнадцять-дванадцять гривень. Не купляють просто, чи багато насадили.
Далі рухаємося в Одесу. Показники води в нормі, а протимінні сітки вже натягують. Одеські пляжі знову готують до відкриття. Відповідне рішення підписав голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він пояснює, узбережжя стане доступним для людей заради оздоровлення. Щоправда, лише певні його ділянки, які відповідають усім нормам. Однак у військовому командуванні вважають, рекреаційні зони Одещини все ще несуть чимало загроз. Із цим погоджуються екологи. Продовжить Олександра Ченкова.
Ще нещодавно одеські пляжі були схожі на звалища з очерету та побутового сміття. А вже зараз тут наповну купаються та засмагають. Хоча узбережжя лише готують до офіційного відкриття.
На пляжах уже натягують протимінні сітки, встановлюють спостережні пункти та систему оповіщення про повітряну тривогу. Саме таким умовам мають відповідати пляжі, що офіційно відкриють для людей.
Буйки бачимо, за буйки не запливаємо. <laughs> Все добре.
Мін не боїтеся?
Ні, ну чого, якщо нас оберігають.
І хоч на всі пляжі відповідають нормам, тут уже повно людей, особливо з інших міст.
Ми узнали, що буде відкриватись пляжі, і тому ми приїхали, щоб ем, трішечки насолодитися морем і відпочити від тих страшних подій, які були.
Розпорядження щодо підготовки доступу людей на пляжі підписав голова ОВО Олег Кіпер. І стосується воно не лише Одеси. В Ізмаїльському та Білгород-Дністровському районах, що потерпають від постійних обстрілів Р Ф, також прийматимуть відпочивальників, якщо встигнуть підготувати узбережжя.
Обмежувати будь-які громади, обмежувати будь-які райони, я рахую недоцільним. Вони мають перевірити, якщо умови відповідають і ми можемо забезпечити доступ, якщо буде лунати звуки сирени, також люди мають це, це, залишити це місце.
Рішення щодо відкриття пляжів обласна влада підкріплює і результатами проб морської води, які після підриву дамби Каховської ГЕС нарешті прийшли у норму. Утім, екологи кажуть, за певних погодних умов усе може змінитися, тож вважають таке рішення передчасним і потенційно небезпечним.
Дуже багато забруднюючих речовин накопичилося у донних відкладеннях. І якщо на морі штиль, то вони не підіймаються у товщу води. А якщо починається інтенсивне хвилювання, то вони знову-таки підіймаються до гори і виникає ризик підвищення і захворюваності, і забруднення води.
Та потенційна небезпека для населення може бути не лише у воді, вважають у військовому командуванні. Досі зберігається чималий рівень ракетної загрози та навіть висадки десанту. Тож запевняють, про ризики місцеву владу попередили.
Є ділянки, які в інтересах оборони використовуються, тобто ми говоримо про те, що проживаючи на узбережжі, ми розуміємо, що десантна небезпека залишається в умовах війни, потрібне оздоровлення цивільному населенню. Ми позначили небезпеки, а місцева влада прийматиме рішення, де такі зони можливі.
Це вже друга спроба відкрити одеські пляжі для відпочивальників цьогоріч. Узбережжя почали готувати ще на початку червня. Утім, через підрив дамби Каховської ГЕС Чорне море понад два місяці було під забороною. Олександра Ченкова, Євген Рапеньков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Я нагадаю, повітряна тривога досі лунає по всій Україні. Злетіли кілька мігів, вони можуть бути носіями гіперзвукових ракет «Кінжал». У Києві було чути три потужні вибухи, але обласна військова адміністрація каже, що це працювала протиповітряна оборона. Також про вибухи відомо на цю хвилину на Хмельниччині та на Вінниччині. Ми вкотре закликаємо вас пройти в укриття або залишатися у безпечних місцях, або використовувати правило двох стін. Також настійливо рекомендуємо і просимо вас не знімати роботи протиповітряної оборони, щоб не допомогти ворогу коригувати свої удари. І насамкінець про тварин із прифронтових регіонів. Благодійна організація у Львівській області прихистила вже понад шість тисяч тварин з часу повномасштабного вторгнення. Не лише домашніх, а й диких тварин. Волонтери рятували їх із підтоплених районів Херсонщини та розбомблених домівок Бахмута. Як облаштували прихисток і де шукають нових господарів, дивіться в нашому останньому репортажі.
Затишок і турбота – найкращі ліки для тварин, які пережили жахіття війни. Собак, котів та інших домашніх улюбленців з Херсона прихистили у домівці. Довелося зводити нові вольєри, адже сюди постійно привозять нових мешканців. Працівники благодійної організації доглядають тварин і водночас намагаються знайти їм нових господарів. Чимало постраждалих тварин забрали іноземці.
В загальному на той момент ми привезли дев'яносто шість котів і сімдесят дві собаки. Більшу частину котів саме з Херсонщини вже є прилаштована, але тим не менш тут живуть ще інші котики, так само евакуйовані зі Сходу та з інших міст, в яких ведуться активні бойові дії.
Оксана з чоловіком виїхали з Нової Каховки, рятувалися від російської окупації. Стали волонтерами у центрі. Оксана з особливою ніжністю доглядає собаку на прізвисько Зубик. Каже, пес постраждав за свою відданість. Жив на подвір'ї, прив'язаний ланцюгом. Його знайшли рятувальники і відпустили. Та Зубик не втік, чекав господарів. Аж раптом росіяни атакували район Нової Каховки.
Прилетіла ракета і, ну, влучила. І він травмувався, в нього здвинулася щелепа і осколками поранила лапу, потім її прийшлося ампутувати.
В реабілітаційному центрі «Домажир», що у Львівській області, радіють успіхам своїх вихованців. Тут двадцять дев'ять ведмедів, яких врятували від жорсткого поводження. Тут є де розгулятися, територія двадцять гектарів. Ведмедів підгодовують. На день кожному потрібно двадцять кілограмів корму, риби, м'яса, овочів та фруктів. Допомагають міжнародні доброчинні організації. Та є в центрі особливий мешканець – ведмідь, якого привезли з Бахмута. Тварина дивом вціліла після російських атак. Його знайшли у клітці на подвір'ї біля повністю зруйнованого будинку. Дали прізвисько Бахмут.
Військові звернулися до зоозахисних організацій і, дякуючи U A Animals, вони Організували порятунок ведмедя, перевезення його сюди, у наш притулок. Ми зі своєї сторони організували місце для Бахмута, вольєр, в якому він спокійно може перебувати, у нього є поблизу сусіди.
Ведмідь Бахмут уже оговтався, став спокійнішим. Працівники центру сподіваються, що така щаслива історія порятунку тварин з окупованих територій – це провісник якнайшвидшої перемоги України над російським загарбником. Анна Боль, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Рівно за п'ятнадцять хвилин наш наступний випуск. Ми залишаємося в укритті. Я нагадаю, по всій Україні оголошена повітряна тривога. Над Києвом працює протиповітряна оборона. Можливо, про відбій повітряної тривоги оголосить у прямому ефірі Вадим Карп'як, якому передаю слово.
Так, Олено, дякую. Мені б дуже хотілося теж долучитися до цієї новини і оголосити, що відбій. Поки що немає відбою, але ми продовжуємо свою роботу в достатньо безпечному місці. Світлана Тарабарова, радий вас вітати.
Так.
Ви взагалі як до повітряних тривог ставитеся? Бо є люди, які стоїчно так спокійно, та що вони мені зроблять. А є люди, які відповідально.
Ну, я мама, тому а, я боюся повітряних тривог, як і всі. Всім кажу не нехтувати. Якщо є можливість, ми одразу з дітками ховаємося, починаємо чека- читати або грати в ляльковий театр, якщо там немає інтернету, а таке буває. Починаємо слухати пісні. А, я боюся, якщо чесно. Треба боятися.
Ну, це, здається, це нормально.
Так.
Бо я...
Це вже, здається, нормально, але
Ні, я, я про те, що нормально боятися повітряної тривоги, боятися за своє життя – це нормально.
так. Так, так, це нормально.
В Херсоні ви давно були востаннє? Ви ж з Херсона, і це...
Так, я пишаюсь цим.
І постійно підкреслюєте це.
<laughs> Так, правда. А, я була в Херсоні, у нас був останній концерт саме перед війною на Новий рік. Ми співали всією площею українські пісні, присвятили пісню Херсону, і потім почалася війна. Мої батьки одинадцять місяців були там, і лише в грудні, коли вже наш Херсон звільнили наші зе ес у, я їх все ж таки забрала, тому що дуже голосно там було, треба ж було відвоювати, і що ми зараз робимо зараз. Вибачте. Хвилююсь, коли розповідаю кожен раз про Херсон, тому що одразу, одразу дуже боляче. Боляче.
Так, я теж маю невеличкий стосунок до Херсона, я розумію, про що ви. Це зовсім не те місто зараз, яким я його пам'ятаю в спокійні часи, в мирні.
Так.
У вас багато різних таких штук незрозумілих.
<laughs>
Що це?
Хочу розповісти вам, Що ми разом з Міністерством освіти та науки і ЮНІСЕФ Україна створили дуже класний проєкт. Називається він «Ляльковий театр.
А,
Іскорки запалюють суперсили». Для чого це? Зараз наші діти а, потребують турботи, обіймів, розваг, незважаючи ні на що. Завдяки це проєкт для дошкільнят. Ну, спробуйте.
можна мені теж таке?
<laughs> Це проєкт для дошкільнят.
Я теж таке хочу.
А всю інформацію ви можете завантажити безкоштовно, от роздрукувати такі штуки на сайті і гратися разом з дітками. Гратися для чого? Розвивати в них навички у ігровій формі. Я це спробувала зі своїми дітками. Тут кожна суперсила відповідає за окремий характер. От бачите, в нас навіть є на візочку пум. Так ми вчимо діток ставитися з душею і не помічати візка, а навпаки, розкривати в дитині все найкраще. Завантажте обов'язково, зайдіть на сайт, в мене на сторінці в інстаграмі є теж всі посилання.
А вони не застрашні?
Вони дуже класні. Дивись, сижу ж, у, я Жош, привіт, я дівчинка.
Ота, отак класні.
<laughs> Тобто ви імітуєте голоси і разом з дітками граєте. Працює нереально. В мене...
Ну, от ви просто кажете, що працює, і казали, що зі своїми дітьми театр ляльковий в час тривог робите.
Так.
Оце з ними ви робите, та?
Так, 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 це іскорки. І ляльковий театр називається «Іскорки запалюють суперсили». Тобто в кожній дитині є суперсила. Хто ти? Вони тобі можуть допомогти віднайти самого себе і навчитися робити прості речі у ігровій формі. Наприклад, скільки раз за день ви дітям розказуєте почистити зуби, зберегти природу, вимкнути воду, самостійно одягтися.
Ну, як...
Мама інколи не витримує постійно повторювати. І у дітей ви помічали, що вмикається фільтр. Почисть зуби, одягнись, давай снідати. Фільтр вони вже не чують батьків. А у ігровій формі вони звикають це робити самостійно. Про це, до речі, мій дитячий альбом, який я написала останній раз, будучи при надії. Він так і називається «Дитячий альбом». Писала його для своїх діток. Там ми чистимо зуби і вмиваємося, і лагідно прокидаємось. І все це з класною енергетикою. Це дуже важливо – передавати дітям любов. І саме у такий важкий час нагадувати їм, що світло все ж таки є. І за світлом майбутнє.
А як ви цю енергетику передаєте? Щоб її передати, її треба в собі тримати, а, а от повітряна тривога.
Так. Повітряна тривога, дихаємо. А у нас є така десяточка. Коли ми хвилюємось, я цього, до речі, навчила дітей. Як коли ми хвилюємось, коли ми гніваємося, коли ми роздратовані, коли ми втомлені, ми дихаємо десять разів. Просто один. Рахуємо так до десяти. В мене діти реально це вміють.